Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Люба. Сьогодні 14 червня і я починаю відшивати своїх сестричок для марафону Мерцішор від Юлії Німінської. Нагадаю, що вишиваю я набір гобеленом. Називається він «Біля фонтану». Дуже сумувала за цим набором, тож сідаємо вишивати. Субота, 14 червня. І сьогодні я нашила 1112 стибочків. Закрила руки, дошила горнятку, як бачите, немає вже проміжків. І почала просуватися, заповнювати фон. Ось такий має вигляд, трохи темна рука, пальці чомусь вийшли. Не знаю, можливо, коли дошиється фон, вона буде більш світлішою виглядати. На сьогодні все. Треба йти відпочивати. Всім тихої ночі. 15 червня на годинку 21:53. Я сідаю вишивати своїх дівчат. Будемо працювати сьогодні над фоном і над другою ногою. Нове включення на годиннику майже година ночі. У нас повітряна тривога, збивають шахеди. Сьогодні нашила 1145 стибочків. Можна було ще повишивати, завершити ніжку, але вже злипаються очі і треба йти відпочивати. Ну що, на сьогодні вже все. З такими світлими кольорами треба розбиратися завтра, коли буде більш яскраве денне світло. Тому що вночі на 25-му каунті важко вишивати. 16 червня я повертаюсь до вас зі своїми сестрами. Сьогодні нашила вже 2000 стибочків, а це 56,5%. З'явилась нога і пів сукні, точніше пів спідниці. Треба ще дошивати фон, підніматися, тут великий шмат такий, і тут руки, і трохи є прогалини біля горнятка. Попереду ще 32 323 стебка. До фінішу ще далеко. Тож зараз зроблю перемотку, щоб мені було ближче вишивати і не тягнутися.
Все. Такий коротенький звіт. До наступного включення.
Знов у нас вечірні посиденьки, моя помічниця поряд наводить марафет на своєму хутрі, а я вишиваю дівчаток. Дуже такі гарні просування, сподіваюсь, сьогодні ще трошки пошити. Хочу вибити всі сині кольори, тому що вони використовуються лише в спідниці дівчин. Їх лишилось по 100-200 хрестиків, тож менше будуть плутатись нитки на органайзері. Всім тихої ночі, знов я і дівчата. Сьогодні видався дуже важкий день. З Куні їздили по різним ветклінікам на консультацію до лікарів, тому що я знайшла в неї пухлинку на молочній залозі. Попереду нас ще чекають обстеження і, мабуть, операція. Не знаю, як з цим впоратись. Дуже важко, коли хворіють хвостики. Вони не вміють жалітися на свої хвороби. А ти хвилюєшся, бо можеш щось впустити, якусь важливу річ. Ну що, я йду вишивати і повернусь до вас з результатом. Сподіваюсь, він буде чималенький. Так, сьогодні лише 488 стибочків. Контур спідниці наробила, трохи закрила фон. І треба йти відпочивати, бо знов буде повітряна тривога. Знов безсонна ніч. 24 червня, вечір. Наша команда в повному складі, я і моя помічниця поряд набивається після важкого дня. Трохи хочеться відволіктися вишивкою, сподіваюсь, вдасться. Знов повертаюсь до вас з чудовим результатом. 1786 стибочків нашито до 12 години ночі. Але ще б трохи посижу. І тут я думала вже формувати, монтувати відео, щоб звітувати в марафоні Мерцішор, але мій комплекс відмінниці не дозволив, тому нашила ще трохи.
Так, нове включення 25 червня. Я до вас з гарненькою цифрою. 8500 стибочків. Буде мій звіт за червень. 62,6%. Я думала звітувати вчора, 24 червня, але мені не подобалась цифра. Мені хотілося якось округлити її. Тому я прийшла ось такими просуваннями, закрила всі пусті місця на спідниці і вийшли майже всі сині кольори. Ще треба перевірити, чи вибила я всі сині кольори, чи ще у мене вони будуть. Так, синій перший. Так. Так. Угу.
Ні, ще один синій колір, 9 стибочків є. І все. Так. Ще 9 стибочків синього кольору. І спідниця вже завершена. Бачите, який тут контур такий по самому краю, все закрилося. Робота просувається, нарешті я її зможу перемотати. Хоча тут треба ще дошити біля руки. 62%, знаєте, це чудовий результат. У мене не було таких результатів в попередніх звітах, тому я вважаю, що дівчата у мене пристойно так підросли. Була мета завершити їх до грудня. Часу у мене ще цілий вагон. Завершити їх в липні не вдасться, тому що мені лишилось ще вишити 27 тисяч. Ну, вважаючи, що зараз я 8500 нашила, 27 тисяч за один місяць я не нашию, вряд чи таке станеться. Хоча були дні, коли я вишивала по 2,5 тисячі стибочків. Можна сказати, як сіла і не могла відірватися. Це саме було 16 червня, так, на третій день вишивки його. Як кажуть, я дорвалася. Ну що, іду звітувати Юлі в Інстаграм, викладати звіт. І зараз змонтую відеозвіт для каналу. Дякую Юлі за марафон Мерцішор за третій сезон. Я сподіваюся, що завершу роботу і поза марафоном для того, щоб подарувати його мамі. Дякую всім за увагу, бережіть себе і своїх рідних і до зустрічі в нових відео. Па-па!
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.